Знайти роботу, яка б відповідала запитам, не просто важке завдання, а інколи ціле випробування, особливо у військовий час, зазначають мешканці Одеси. Вже давно шукає вакансію в освітянській сфері Наталя. Говорить, що зіштовхується з різними перешкодами, особливо коли питання стосуються віку.
Немножко обидно, что сразу первый вопрос задают не какой ты специалист, не что там у тебя, какой стаж работы. А первый вопрос: сколько вам лет? Вам 40 есть? До свидания. Вот это очень обидно, и вот поэтому я здесь. У меня высшее образование педагогическое, но очень сложно, очень сложно. Еще в связи с тем, что сейчас все на дистанционном, новые технологии, все это как-то. Ну, ищем, надеемся, не теряем надежды. Все буде добре.
На противагу, спеціалісти з пошуку роботи говорять, що вакансій у галузі освіти зараз доволі багато.
В нашому зараз базі вакансій біля 900 вакансій. Це в першу чергу освітянські вакансії, комунальних установ, ЖКС, господарства комунального. Є багато вакансій медичних від ну, як спеціалістів лікарів, так і середній медичний персонал. Є вакансії торгівельних мереж.
Наразі одна з найбільш затребуваних спеціальностей – медична, зазначають рекрутери. Потрібні й лікарі, й молодший медичний персонал.
Найбільш актуальні вакансії на сьогодні – це робітничі професії, будівельні. Це вакансії переважно слюсарів, електриків, газозварювальників, ну і подібні цим. Багато вакансій в медичній сфері. Також є вакансії психологів з урахуванням часу і подій, які відбуваються. І лікарі, і медсестри, і санітарки тут теж є. Дуже багато вакансій медичних сестер.
На ярмарку вакансій радували око синьо-жовті паски, як символ того, що все буде добре і робота знайдеться. Випічку напередодні свята безкоштовно дарували внутрішньо переміщеним особам. В Одесі кожен, хто перебуває у пошуку роботи, може звернутися до ЦНАПу або до центру зайнятості, де спеціалісти ознайомлять з базою